Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Cannondale Trail шість. Модифікація на двадцять дев'ятих колесах. Велосипед випускається в двох розмірах рам, це М розмір, L та X L. На відеоогляді велосипед в L розмірі. Рама виконана із алюмінію. Бренд Cannondale дає пожиттєву гарантію на свої рами. На неї можна встановити багажник, є кріплення. Також додаткові бонки є на вертикальній трубі та на нижній. Рама технологічна, задній трикутник зроблений таким чином, щоб він максимально міг гасити мікровібрації. Довгий передній трикутник та гострий кут нахилу рульового стакану надасть впевненості при спусках та хорошої стійкості по прямій дистанції. Тросики трансмісії сховані всередині рами, траса гідролінії задньої проходить під верхньою трубою. Сидіння забрендоване під Cannondale, воно М Т Б типу і досить комфортне. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка від бренду Suntour, модель X C T, хід сто міліметрів. Діаметр ніг по тридцять міліметрів. Праву ногу встановлено гідравлічний локаут, можемо вилку блокувати, в лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Втулки зроблені із алюмінію на конусних підшипниках Shimano, хоч це і початковий рівень, але втулки мають гарний накат. Обід подвійний алюмінієвий, гума ві ті бі Ranger, ширина два двадцять п'ять дюймів, протектор агресивний, добре себе проявить на пересіченій місцевості. Кермо зроблене із алюмінію, ширина сімдесят два сантиметри, кут підйому двадцять п'ять градусів, фіксує його алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Гальмівна система від Tektro ем двісті сімдесят п'ять. Так виглядають гальмівні ручки. Так виглядає каліпер гальмівний. Гальмівні диски по сто шістдесят міліметрів, вони від Shimano, фіксуються на втулку за допомогою шліців. Центр-лок – це надійне з'єднання, переднє колесо та заднє фіксуються за допомогою ексцентрика. Монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Кількість передач на велосипеді шістнадцять, система два на шість від Shimano. На руль встановлені манетки ем триста п'ятнадцять, права на вісім швидкостей, ліва на дві. Передній перемикач Shimano Altus, провідна пара на дві зірки від бренду ProWheel.
Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, розрахунок зубів на зірках на маленький двадцять два, на великий тридцять шість. Задній перемикач Shimano Acera, він такого оновленого дизайну. Бачимо ми такий вперше. Працює він також чудово, як і попередньої серії. Перепровіряли його. Касета від Sunrace, розрахунок зубів тридцять чотири велика і одинадцять маленька. Такого діапазону вистачить як і хорошо розігнатися, так і виїхати на круту гірку. Ось такий Cannondale Trail шість дві тисячі двадцять третього року. Велосипед добротний, зібраний на чудовій рамі, на гарних комплектуючих. Велосипед на кожен день. Використовувати можна його в різних умовах і в лісистій, і пересіченій місцевості. В місті велосипед зручний та комфортний. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою. Є різні способи оплати, оплата частинами, наложений платіж. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.